Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на мій канал, і сьогодні в цьому відео ми обговоримо другий півфінал Євробачення. Воно пройшло, це Євробачення, цей другий півфінал добре, без якихось гучних скандалів. Ми з вами дивилися це все в прямому ефірі. Ефір я зберіг, він є доступний на каналі, тому, друзі, якщо вам подобається це відео, переходьте і дивіться другий півфінал разом зі мною. Воно все в записі, ви можете його подивитися, і запрошую всіх в суботу передивитися зі мною фінал Євробачення. А ми розпочинаємо дивитися, що було в цьому півфіналі. Образи ведучих. Почнемо, напевно, з образів ведучих, того що це найтаке обговорюваніше було на початку. Як вам сказати, образи були дивні, дуже дивні. Мені якось навіть здається, що їх спеціально, цих ведучих, так наряжають, щоб зробити з них меми. Особливо з тої, що зараз на фото зліва. Вона дуже-дуже-дуже так вирядилась, ніби це якась обскубана сільотка. Понімаєш, вже дохленька, три года лежить <laughs> заморожена. І от ця сільотка, так вона виглядає. Справа у ведучої трошечки покраще костюм темненький такий, в якихось перлинах переливається. І давайте перейдемо сразу до виступів, того що виступи — це найцікавіше, що відбулося. Значить, на сцену вийшов першим Go Joe, це австралієць, своєю піснею Milkshake Man. Значить, накачаний наш мужчина. Я буду сразу казати, хто пройшов фінал, хто ні. Він, на жаль, не пройшов фінал. І коли він не пройшов фінал, ми всі були засмучені, тому що ми дуже хотіли, щоб він пройшов фінал. Він нам сподобався, він підняв нам настрій. Хоч і пісня в нього дурна, дур, дурацька така. Євросезон до цього, там три місяці, два місяці до цього, як ми слухали цю пісню, вона не, не викликала великих надій. Ми думали, що ну все ж таки таким гарним, прикольним номером, як він залазить в той блендер, потім якась бабка залазить в той блендер. Нам сподобалось це, і він дуже впевнено себе почував. Не хватило голосів людей за нього, щоб він пройшов фінал, на жаль. Тому, друзі, він не пройшов фінал, але чесно хотілося бачити його в фіналі замість деяких учасників. Потім другою вийшла Чорногорія, великий вареник на сцені, <laughs> особливо коли ззаді на початку номеру підходила камера до неї, це був просто як реально вареник. Вона стояла на цьому варенику. Або вона дуже пародіювала, я не знаю, що в подушку якусь, вона як в подушці виступала. Не було зрозуміло, що вони хочуть донести цим номером. От ми дивилися, і ми не могли зрозуміти, що цей номер означає. Тому що були інші виступи, які реально зрозуміло з перших кадрів, що про що співається, навіть якщо це не англійською мовою, а якоюсь іншою мовою. Тут було взагалі не зрозуміло, про що вона співає, і голос в неї якийсь чи то зірваний був, чи то щось. Порівняно з Австралією, яка класно відкрила півфінал, було весело, якось гарну емоцію, тенденцію задала, то Чорногорія трішки розчарувала, і вони не пройшли в фінал. Я думаю, заслужено, того що ну, з такою піснею не пройти фінал — це абсолютно нормально. Потім вийшла Ірландія, Еммі з піснею Like a Party.
Пісня про собачку Лайку, <laughs> значить, авторка цієї пісні росіянка, тому ми всі раділи, коли вона не пройшла в фінал. Це був просто якийсь треш-виступ, який навіть треш не через те, що пісня дурацька, а через те, що просто якось так все зроблено, незрозуміло як. Просто якось чи безталанно, чи без ентузіазму вони це все робили. Якась космічна тематика, на задньому фоні якась собака, сузір'я собаки. Ой, і вони всі про ту собачку співають, якісь танці дивні, незрозумілі. І от ця Еммі поїхала додому. Слава Богу, тому що це абсолютно теж не фінал, це було зрозуміло відразу. І потім на сцену вийшла Латвія. Боже, Таутумейтас з піснею Бурман Лаїмі. Шикарні дівчатка, це номер. Навіть не знаю, що вони там в фіналі займуть. За ними дуже приємно спостерігати. Вони красиві, вони гарно виступають, вони так зачаровують, вони такі русалочки, вони такі от мокре волосся в них. І це мистецтво, яке повинно бути в фіналі. І я дуже радий, що вони пройшли, того що ми всі їх дуже сильно підтримували. От були сумніви, що вони, можливо, за них не наголосують, того що це щось таке не максимально хайпове. Але вони пройшли фінал, абсолютно заслужено дівчатка пройшли фінал, дуже радіємо за них. І далі на сцену вийшов Вірменія, це Парк з піснею Survivor. Весь номер він бігав, кудись біг, спішив, понімаєш, як будто би магазин закриється через п'ять хвилин, і він біжить, щоб встигнуть купити собі Кока-Колу. І от він біжить, весь в грязюці, замазаний, знаєш, як будто би септика викачував, оті дядьки, що викачують септики. І от він як будто би біжить, значить, намалювали прес, і він щось біг. І цей виступ, ця пісня взагалі нагадує купу якихось популярних пісень, Imagine Dragons і тому подібних. Непогана пісня, він прийшов в фінал, але ми щось думали, що він не пройде фінал. Люди наголосували, в нього такий дуже сильно контрастний номер, тобто вони біле все висвітили, темне все затемнили, воно так якось дуже контрастно, дуже агресивна подача. Якщо чесно, я не думаю, що ця пісня війде в десятку в фіналі вже в суботу, який ми будемо дивитися, всіх запрошую на трансляцію. Не знаю, чи він займе високе місце. Надіюсь, що вони чи зменшать цю подачу агресивну вокалу, чи що. Ну, надія вмирає останньою, я щось сильно так не сильно й надіюся. Не надіємося, але сподіваємося. І потім на сцену вийшов Джей Джей, Wasted Love. Друге місце по букмекерам, фаворит. Я навіть сам думав, що він от має всі шанси на перемогу, абсолютно всі шанси на перемогу. Якщо чесно кажучи, цей виступ показався нудним. Єдине, що мені сподобалося в цьому виступі, це вже коли починається цей шторм, і камера так знімає, ніби от він в штормі на тому корабліку пливе, він пливе, кораблік не тоне. Весь номер в чорно-білих тонах, що, мені здається, зіграло злий жарт. Мені здається, все одно чорно-білий колір, він якось не запам'ятовується. Чесно, мені в голові не відклався цей колір, якесь таке все чорно-біле, мрачне. Якось, чесно, було розчарування. Трошки перша частина нудна, і в кінці, коли починається цей рейв, коли починається опера, переміжка з цією естрадою, попсою, якесь таке, воно, знаєте, він е, не співає в цей момент, він просто щось там карабкається кудись.
І що воно? Воно втрачає мене, коли на фоні просто студійка починає грати, записаний бек-вокал. І це щось таке дивне, мені не подобається. Потім на сцену вийшли автоматичні фіналісти. Це Велика Британія, Remember Monday, What the Hell Just Happened.
Oh, what a night, I don't mind. It was time to unwind, and I volunteer.
Значить, я люблю цих дівчаток, вони позитивні, креативні. Номер у них був прикольний, але вони трошки перелякані були, дівчатка. Хоча мені вони подобаються. Мені подобаються самі ці дівчата, що вони як мені як подружки. Понімаєш, я відчуваю, що вони мені подружки, що я з ними дружу, що як будто би от ми збираємося в клуб кудись там, і от я сижу біля них, а вони ще губи домальовують, значить, там волоси накручують, і от, знаєш, подружки такі. І от вони позитивні, креативні, але трошечки не хватило їм, не навіть по вокалу трохи просідали, чуть-чуть були якісь там скоси, і якось так воно трохи кострубатенько. Чуть-чуть їм би ще дожать, і вони, ну, хоча б не були останнє місце, <laughs> але я їх все рівно люблю, навіть не, незважаючи на ці всі моменти, вони мені подобаються. Але вони автоматично в фіналі, тому що це Велика Британія. І далі на сцену вийшла Греція. А, я забув, Австрія також пройшла в фінал. І далі вийшла Греція, Клаудія з піснею «Астеромата». Хороша пісня в наушниках, але мені абсолютно не сподобався цей номер. Це якась суміш Джамали, суміш Джері Хейл, на камні вона, в цьому костюмі Джамали, значить дерево на фоні. Ну все просто ви взяли з цих українських номерів.
Μου τα χώματα, αστερώματα, σμένα μου φταίει, μου
Не знаю, мені дуже не сподобався живий, як це виглядало наживо. Голос в неї хороший, звісно, завиває, оу-оу-оу-оу, понімаєш, все хорошо. Але вона пройшла в фінал, і це дуже добре для неї. На її місце, звісно, хотілося б когось іншого, але пісня мені подобається, і в наушниках це одна із небагатьох пісень, які я слухаю в наушниках. Далі вийшла Литва. Катарсіс з піснею Таво Акис. До цієї пісні можна ставитися по-різному. Хтось її любить, хтось її ненавидить. Я, звісно, цю пісню не дуже люблю. Вона така депресивна для мене, вона така для мене якась вганяє мене в такий негативний транс. Це не моя музика, але я розумію, що вони подобаються, вони класно відіграють, вони вганяють в транс. Вони реально мене вогнали в транс на трансляції, але все рівно вони вганяють в транс і в якісь такі негативні емоції, і я не хочу цих негативних емоцій. І їх і так хватає, і от мені не хочеться цих негативних емоцій, але вони пройшли, тому що це потужний виступ. І вони в фіналі. Далі з'явилася Марі... Маль... як це? Маріан... Міріана Конте, Serving Cunt.
Да, Мальта. Дуже-дуже-дуже номер яскравий. Прям чересчур, знаєте, дуже вони наліпили туди всього підряд просто. І воно так пестрило, так дуже багато всього. Мені аж не сподобався цей номер, тому що вони хотіли додати все, і вони його додали. І трошечки мені цей номер проіграв. На відборі якось було простіше, і воно виглядало краще. А тут напхали всього підряд, і, чесно кажучи, я ну не сильно в захваті від цього номера, але вона пройшла фінал, ну це було логічно. І мені дуже не сподобалось, що якось в, в цьому році Євробачення заглушили зал, не було чути, як люди співають в залі оцей кант, заборонений кант, не було чути. Просто ну, це теж момент, який мені, на жаль, не сподобався. Далі вийшла Грузія.
Living my life with my smile, kindness is so.
Міріам Шенгелія, Маріам з піснею Freedom. Дуже такий номер, вона підтримує російську партію. Коли вона співає про свободу, пісню про свободу, нам, українцям, дуже дивно, <laughs> дуже так, ми її не любимо. Голос в неї хорошенький, вроді би, там, ну, трошки вона лажала, звісно. Це такий, там щось ті грузини скакали, такі в національних тих костюмах, такі. Вони почали бігати з білими прапорцями. Тоже мені щось таке дивне. <laughs> Чому вони бігають з білими прапорцями? Що вони, як, що означає білий прапорець? Ну, якби теж ми всі догадуємось. І вона не пройшла в фінал, це було абсолютно логічно. Тобто пісня сама по собі не запам'ятовується. Якась вона така нудна, нецікава і таке щось, знаєш. І потім на сцену вийшла Луан з Франції.
Maman, maman.
І це перший номер від цьогорічного Євробачення, який запам'ятався. Вона автоматично в фіналі, тому що це Франція, велика п'ятірка. Своєю піснею вона мені запам'яталась. По-перше, вона зуміла перша, хто донесла, що номер її означає. На початку вона бере оцей от, як це, пісочний годинник і кидає його. І ніби, ну ми не бачимо, що він розбивається, але він ніби розбивається, і потім вона знаходиться в цьому, значить, піску. Ми думали, що це гречка, що це пшениця, але ні, це пісок, типа. І вона в тому піску, вона намагається зловити цей пісок, а він, ну, якби випадає з її рук. І це символізм того, що час не зупинити, його не можна спіймати, він пливе. Понимаєш? І сразу, сразу все зрозуміло. І пісня, і номер мені дуже сподобався. Це перший номер другого півфіналу, який реально мені сподобався. І це теж велика п'ятірка. В першому півфіналі, хто вже дивився, дуже мені сподобалась Італія. В цьому році велика п'ятірка радує мене більше, ніж інші учасники. І вже після цього вийшла учасниця півфіналу, одинадцятий номер, Данія Сісал, наша Сісал, з піснею Hallucination.
Hallucination. Hey,
Знаєте, на фоні цих всіх попередніх учасників, оцієї Грузії, оцієї Лайки Паті, вже настрій впав, вже ти подивився це, думаєш, господи, помилуй, як таке вона співає? І виходить Hallucination, абсолютно такою дурацькою, попсовою піснею, яка нагадує дві пісні переможних Лорін в одній. І так, знаєш, виглядало непогано. Простенький номер, але він до толку зроблений. І вона абсолютно благополучно пройшла в фінал, що абсолютно теж заслужено, молодець. Далі на сцену вийшла Чехія, Адонкс, Kiss Kiss Goodbye.
Боже, мені так на трансляції, коли ми дивились, так жалко його стало. Він, по-перше, дуже нервував, в нього той паук трусився, на початку він весь трусився. Потім щось розкачався, чуть-чуть розкачався, але все одно і він якось не віддавався на повну. Але потім стався момент, який його, напевно, повністю підкосив, тому що він не попав в такт. Тобто бек-вокал почав співати, а він запізнився і теж почав співати. І це його підкосило. Можливо, люди це замітили і не стали за нього голосувати, і він не пройшов фінал. Але потім, якось, коли вже почались танці, вже оці заучені танці, вони допомогли йому, ну от просто заучено виглядати хорошо з цими заученими танцями. Але він не пройшов фінал, що абсолютно жалко. Знаєте, не то, що там незаслужено чи незаслужено, жалко його. Мені його по материнському інстинкту жалко, що от він не вийшло в нього. І потім на сцену вийшла Люксембург Лаура Торн з піснею La Poupée Monte de Leçon. Щось таке, <laughs> якась така назва.
Un électrochoc, la toupie monte le son. Na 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 na.
Коротше, абсолютно дитяча пісня, такий номер з дитячого Євробачення. Мені не подобається ні цей номер, ні ця пісня. Це все, ой, все якесь таке вторічне. Це не моя музика. <laughs> От, от що я можу сказати. Можливо, воно добре, комусь подобається, але це не моя музика. Кожного є своя думка. Пишіть, що ви думаєте саме в коментарях, тому що, ну, це я тільки зараз говорю свою думку, що я вважаю, мені подобається, що мені не подобається. Люксембург пройшов фінал, людям сподобалось. Потім на сцену вийшла, м, значить, Лю... Ізраїль Юваль Рафаель New Day Will Rise.
Everyone cries, don't cry alone.
Напевно, причина, через що глушать звук із зала, це Ізраїль, тому що під час її виступу весь зал гудів і всі фукали. Всі бекали, фукали, понімаєш, і вона виступала. Насправді пісня хороша така, але вона трошки нудновата, чуть-чуть, як для конкурсу. І не було зрозуміло, що вона хоче донести цим номером. Там якась поставили якусь люстру, вона на той люстрі співає. І вона щось вокруг той люстри ходить, потім піднімається по ступенькам. Чесно кажучи, воно мені ніяк не асоціюється, ця люстра з тим кришталем, про що вона співає. Ну, не асоціюється. Тому я, чесно кажучи, не розумію цю пісню і цей саме, якщо ще пісню я розумію, я не розумію сам номер, що вони хочуть донести цим номером, як вони хочуть показати себе. Просто люстра блистить красиво, потім в кінці появляються фейерверки з неба, з потолка цього. А що вони хочуть цим донести? Ну, якби, як це асоціюється з цим текстом, що новий день настане, що ми всі разом, не плач. Не знаю, я люстра, що ця люстра символізує, я не зрозумів. Але вони в фінал пройшли, тому що за них не голосували, абсолютно логічно. Потім на сцену вийшли автоматичні фіналісти Абор і Тинна з піснею «Баллер». Вони автоматично в фіналі, але ой, пісня дуже класна, така двіжушна, реально хітова.
La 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 schön die Nacht, Sterne fallen la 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 und knallen auf mein Dach.
Ця Абор чи Тинна, Тинна, напевно, вона дерев'яна, вона дуже боїться не попасти в ноти. І для того, щоб не попасти в ноти, вона майже не рухається. Вона просто так чуть-чуть, туди-сюди, і все. По цю пісню вже краще б вона не берегла той вокал, краще б вона отривалась по повній, передала нам енергію, але не страдав би вокал. А так вокал теж страдає, але ще й вона не рухається. Тому, мені здається, треба було пожертвувати вокалом, щоб класно хоча б передати енергію цієї пісні, номера і відрива, просто відірватися на сцені. А так не риба, не м'ясо, якщо чесно. Хоч пісня класна, заїдає. І потім на сцену вийшов, вийшла Сербія, принц Міла співає про Мілу. Міла — це якби жінка. Він весь в цих мужиках, значить, там якісь порно-сцени з мужиками, значить, мужик з мужиками, такий о, цей сербський Олег Вінник. Зажимається з мужиками, співає про Мілу. Незрозумілий цей номер, потім щось його там таскають за голову по землі, він тими своїми патлами підмітає підлогу після виступу Франції, яка зерно розсипала. Коротше кажучи, це було нудно, непонятно, незрозуміло, навіщо нам це. І останньою, хто прийшла завершувати цей півфінал, це Фінляндія, Еріка Вікмен з піснею «Ich komme». Наша розпуста, ще одна, третя розпуста, яка завершує цей півфінал, потужний виступ. Трішки він гірший, як я вважаю, він гірший, ніж на національному відборі, тому що там сцена просто була більша, мені здається. І вона якось, цей виступ виглядав там краще. На сцені Євробачення, ця сцена якась Євробачення, вона якось не підходить під цей виступ. Отак я скажу, якось воно не так смотриться. От на, і на їхньому відборі було в сто раз краще. Але вона все рівно одна зуміла заповнити всю арену. Їй одної вистачило, щоб реально зарядити зал, і вона розворушила нас під кінець. І все, всі виступили, голосування відкрили. Ми там почали спілкуватися в чаті, тому що що там ще нам слухать? По ставкам букмекерів, до речі, букмекери не вгадали Чехію, Чехія не пройшла, вони замість Чехії Данія пройшла. Ну і по суті всіх інших вони вгадали. А, ще Австралію не вгадали. Австралія була на четвертому місці по букмекерам на прохід в фінал, але Австралія не пройшла. І на їх місце пройшли Латвія на останньому місці. Вони були на одинадцятому місці по проходу в фінал. Тобто букмекери не вгадали два місця. Чесно, ми навіть не дивились той прямий ефір, тому що щось було незрозуміле. Вони щось там бігали, ті ведучі, там щось, якісь там шоу заготовили, якісь там відео, відосики. Нікому це не цікаво було. Можна, звісно, я в записі передивлюсь, ну, чесно, мені було цікавіше з людьми в чаті поговорити. Потім лінії для голосування закрили і е, розпочалося ціка- найцікавіші виступи цьогорічного Євробачення. Тому що на сцену вже після закриття ліній позвали учасників дві тисячі двадцятого року Євробачення, пандемійне Євробачення, яке скасували, але пісні вже тоді встигли представити, бо їх вже представляли до, до березня, ну якось і в березні якраз і закрили весь світ на карантин. Чесно кажучи, це були найкращі пісні за, за це все Євробачення в цьому році. Просто вони вийшли на сцену, у мене мурашки від цих пісень, того що вони показали, що таке настояще Євробачення. Мені здається, що після того, як Little Big прийшли, от в теж в тому Самому дві тисячі двадцятому році на Євробачення, вони принесли на, на сцену Євробачення оцей треш. Оцей Little Big почали оцей треш, і вони ввели його якби в один із популярних форматів на Євробаченні. Потім у нас появилось Ча-Ча-Ча, оцей Бембі Лазанья, ці Юст Кляйн, цей Томі Кеш, і оці всі треш, оці от яйцеголові із Фінляндії минулорічні. І вони почали от Євробачення продвигати оці от дурацькі, ні о чому не пісні, як будто би вони співають для дураков, отак скажу, для дураков. І я коли слухаю ці пісні, відчуваю себе дурачком. Ще, ладно, ча-ча-ча, окей, але все рівно. Коли вийшли оці от, вийшов The Roop, вийшла Ефенді, яка теж там в Росію їздить, але ладно вже, господи. Все одно пісня в неї історична така, да? От Клеопатра, я пам'ятаю, в мене мурашки. Destiny вийшла, шикарна. І Gjon's Tears, який також, в мене пісня Гйон Тірса була на першому місці у дві тисячі двадцятому році в топі. Ще тоді я топ робив, представляєте, це в цьому році взагалі в мене навіть бажання топ не було робити, тому що, ну, такі пісні, що який там топ робить. То, а тоді, боже, вони вийшли, заспівали ті пісні, які не, не прозвучали на сцені Євробачення, ще, ну, не звучали вони. Оце вони тільки зазвучали в цьому році. І реально класні, боже. Яке б було класне Євробачення, якби не карантин. І на цьому все закінчилося, друзі. <laughs> Отакий от півфінал, таке простеньке відео, тому що другий півфінал він пройшов легко. Що пройде Литвенія або Ізраїль, або хто ще, Австра, Австрія, було логічно, понятно. Фінляндія сто відсотків, там Мальта сто відсотків. Оце, що пройшла Вірменія, це було так, окей, але все рівно ми на них не ставили ставки. Данія пройшла, окей, теж після перегляду в прямому ефірі було добре. Люксембург, ну, були догадки, що люди наголосують. Латвія це взагалі тако ми скрестили, тому що це, напевно, єдине, на що я відреагував, що вау, вони пройшли фінал дуже класно. Всі інші або було очевидно, або проходили якісь непонятні. Наприклад, Греція, в якої гарна пісня, але номер копірка України, копірка Джамали, копірка Джері Хейл і номер якийсь такий собі получився в них. Хоча пісню я слухаю в наушниках, круто. Отак от, <laughs> отак, отакий от другий півфінал Євробачення. На виступі Ізраїлю всі кричали «фу», це от, напевно, найбільший скандал. В основному цей півфінал був також не такий вже прям і сильний. Можливо, в перший здавався крутіше, якось більше хвилював нас, бо там була Україна. Але фінал, залишилось нам фінал подивитися, разом будемо дивитися, хто виграє. Історичний такий момент дві тисячі двадцять четвертого року Євробачення. Запрошую вас на канал, ми зустрінемося з вами на прямій трансляції фіналу. Тому все. Чао-чао, bye-bye, дякую, що дивились це відео. До побачення. До речі, як вам, ну, мати Тереза, понятно, що вона зв'яз-, зірочка тут, але, ой, зірочка. Але як вам моя вишиванка? День вишиванки. Я вирішив вдіти вишиваночку, думаю, господи, я її раз в п'ять років надягаю. Нормалдесна така, да? Така. Сосочки тут не видно, все хороше, вона така, типу, як в'язана. Така бабкін стайл. Ну, така непогана. Все, дякую вам. Пока-пока.